Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Перша допомога при відмороженні». Вплив на організм негативних температур, особливо коли погода вітряна і волога, супроводжується ризиком переохолодження та відмороження. Слід пам'ятати, що холодна дія повітря, що рухається зі швидкістю 28 км на годину за температури мінус 20 градусів, буде дорівнювати температурі повітря мінус 40, що рухається зі швидкістю 8 км на годину. Крім того, небезпеку становить і вологе повітря. Справа в тому, що організм за вітряної і холодної погоди охолоджується значно швидше, ніж за те, коли в нас тепло і сухо на дворі. Особливої уваги потребують руки і ноги. Справа в тому, що вони знаходяться на периферії кровообігу. Перевірте, коли ви ходите на двір, щоб застібки на зап'ястях, талії, щиколотках були ефективними, але не перешкоджали кровообігу. Постійно перевіряйте ноги, чи немає ознак відмороження. Якщо вже так сталося, зніміть з потерпілого взуття і сховайте його ноги у теплому місці на своєму тілі. Також слідкуйте за руками, вони теж не повинні мерзнути. Якщо ви відчули, як мороз кусає пальці на руках, намагайтеся якомога швидше їх зігріти. Для цього просто поворушіть ними. Стадії обмороження. Перша стадія. Шкіра постраждалого блідого кольору, незначно набрякла, чутливість знижена або повністю відсутня. Друга стадія. У ділянці відмороження утворюються пухирі, наповнені прозорою або білою рідиною. Характерне підвищення температури тіла, охолодження.
Третя стадія – омертвіння шкіри. З'являються пухирі, наповнені рідиною темно-червоного або темно-бурого кольору. Навколо омертвілої ділянки розвиваються запальні процеси. Характерний розвиток інтоксикації, охолодження, значне погіршення самопочуття, апатія. І четвертий ступінь. Поява пухирів, наповнених чорною рідиною. У постраждалого спостерігають ознаки шоку. Ризик обмороження вимагає пильності. Чому? Бо, по-перше, цей процес може пройти зовсім непомітно для вас, а по-друге, обмороження є вже серйозним фактором, бо може призвести до гангрени. Уражені ділянки можуть бути або білого, або сірого кольору. Тут виникає поколювання або спостерігається анемія. Крім того, на дворі за вітряної, вологої та холодної погоди слід постійно слідкувати за відкритими ділянками шкіри. Скажімо, це може бути обличчя або вуха. Особливої уваги потребує ніс. Якщо вже так сталося і ви зрозуміли, що у вас якась частина тіла уражена, слід негайно потерпілого помістити в тепле приміщення і відігрівати його природним способом. От найкращим способом це буде контакт шкіра до шкіри. Для поступового відігрівання може бути використана тепла вода, температуру якої перевіряємо ліктем. Сховайте потерпілого в укриття. У будь-якому разі зробіть все, щоб він не продовжував втрачати тепло, а тому накрийте його теплими ковдрами чи одягніть на нього додаткову шубу.
Намагайтеся якомога скоріше забезпечити його гарячим напоєм. Але якщо так сталося і ви виявили у людини обморожені ділянки тіла, то ваші дії будуть наступні. Ніколи не масажуйте та не тріть пошкоджену шкіру. Не прикладайте до пошкодженої ділянки лід чи сніг. Не дозволяйте потерпілому пити алкогольні напої. Не розкривайте пухирі, які з'явилися як наслідок обмороження. Не використовуйте вогонь для відігріву потерпілого. Не дозволяйте людині ходити і спиратися на обморожену ногу. І пам'ятайте, людина виглядає досить безглуздо, якщо корчить пики. Але в умовах Арктики це може врятувати від обмороження. Слід також пам'ятати, що у вітряну, холодну та вологу погоду не можна розтирати відкриті ділянки шкіри. А тепер поговоримо, як не замерзнути взимку. Доречно одягати термобілизну та светр. Пуховик – один з найкращих варіантів верхнього одягу. Він відносно легкий та добре втримує тепло. За краще, якщо пуховик буде подовжений. Краще рукавиці, ніж перчатки. Головний убір необхідний взимку. Взуття повинно бути досить вільне, щоб в ступнях не порушувався кровообіг. Перевагу слід надавати взуттю з натуральних матеріалів. Доречні термохімічні устилки-грілки. Вони зберігають тепло до 4 годин.
А от лікарі рекомендують не виходити на вулицю голодним, обов'язково поїжте. Втриматися від алкоголю. На короткий час судини розширяться, даючи оманливо тепло, а потім різко звузяться. Не пити часто й багато гарячі напої. Від різкого перепаду температури в організмі звужуються судини. Не користуватися зволожувальними кремами. Живильний або жирний крем наносити не пізніше, ніж за годину до виходу на вулицю.